Вітаємо вас, наші шановні друзі, глядачі. Ну, сьогодні я вас поздравляю, Віталій, у нас сьогодні юбілей.
Да, вітаю.
Сьогодні у нас 10-й випуск нашого підкасту.
10-й випуск. Це в наші буремні часи вже досить довгий термін.
Ми раз на тиждень зустрічаємося, накопичується багато, я не знаю, всі ми так затронемо ці питання, але ж хотілося б. І нагадую, підписуйтесь, будь ласка, от, і найголовніше, присилайте нам свої коменти, присилайте свої питання і ваші пропозиції щодо тем, які ми можемо в наших, так сказати, подкастах розговорити. Перше, що буквально от саме свіже, що я прочитав, от Бойко в розыске, вот, но його автомагістраль «Юг» знову отримала тендер почти на 200 мільйонів гривень. Вот, в Одеській області буде капітально ремонтувати в районі пункту пропуска Староказачий Білгород-Дністровський. Проект був готов у 2023 році і так далі. В общем, короче, получають гроші, і от ця фірма, вона вже заробила в 2024 році 14,9 мільйонів гривень. Вот. Проводились обыски, слідства по поводу, так сказать, масштабных злоупотреблений, кажуть так. Вот, но компанія продовжує існувати, вони в розыске, ці Бойки, і от що коїться?
Ну, дивіться, перше, це не той Бойко, про який всі думають.
Ну так, да.
Той поки що не в розиску, депутат від ОПЗЖ. Але цей теж, так, як то кажуть, політично далеко втік. Дійсно, одна з компаній, яка досить скандальна компанія, «Автомагістраль Юг», отримала в Одеській області, здається, тільки зараз 154 мільйона. І саме головне в цьому, що вони ремонтують пункти пропуску. Тобто навіть не просто дороги. А вдумайтеся, людина, яка знаходиться в міжнародному розшуку, але є кінцевим власником компанії «Автомагістраль Юг», отримує кошти на ремонт українських кордонів. Там, де питання безпеки, комунікацій, зв'язків, важлива дуже річ. Це привід того, і фактично ще одна інформація про те, що у нас, знаєте, дорожнє будівництво, воно було суперкорумповане. Але зараз взагалі це сфера, на якій просто наживається, особливо в Одеській області. У нас сьогодні теж новина. Один з персонажів, про якого ми писали, дорожник з Ніколаєва, партнер нашого депутата облради від ОПЗЖ князя Хачатряна, такий собі Араїк. Сьогодні його ФСБ заарештувало, він втік в Москву, теж був в розшуку, втік в Москву, і він там заказав свого подільника. Того вбили, а подільник не хто інший, як колишній нардеп Ківа. Отже, значить, це сьогоднішня новина. Тому дорожники в нас така сфера дуже кримінальна. Окрім того, що ворують, вони ще й між собою там внутрі своїх этих кланів сепаратистсько-воровських ще якісь розборки устраюють. Це та сама ситуація з «Автомагістраль Юг». Керівник і власник, здається, Максим Бойко, знаходиться давно в розшуку. А наші чиновники дають йому гроші. Ви таки вдумайтеся, це ж гроші не звідки. Це якийсь чиновник Керівник регіональної служби доріг, там, керівник області, ще якісь чиновники, керівники, посадові особи дають гроші. Да, кажуть, пройшов тендер. Але що вони не бачать, хто бере участь в цьому тендері? Дають наші з вами гроші платників податків людям, які в міжнародному розшуку. Той в Росії ховається, той Київ мочканув, такого ж сепара, як вони самі. Той тут все розворовує, і вся ця дорожня шобла живе за гроші платників податків. Подивіться ями на дорогах. За ті гроші, ті мільярди, що виділяються, дороги повинні бути, не знаю, якщо не з якогось мрамора, то точно хоча б рівні. У нас дорог нема, гроші розворовуються очередному вору, який в міжнародному розыске, далі очередні 150 мільйонів ще й на відновлення пункту Старокозаче, на відновлення українського кордону. Це питання національної безпеки і те, що влада наша, в тому числі регіональна, так от до цього відноситься спустя рукава, це говорить про те, що і влада, і цей кримінал абсолютно зрослися в Одеському, в частності в Одеському регіоні.
Ми, так сказати, говорили про НАБУ, про САП, так, що ці органи, вони дуже потрібні сьогодні, бо от йде війна і так далі, повинен бути контроль.
Хороші органи, так. Да.
Але я правильно розумію, коли щось скоїлось, щось десь награбували, втекли, так сказати, кармани понабивали, поуїхали, а потім приходить НАБУ і САП і каже, ну-ну-ну. Ну, когось вони там заарештували, когось ні, щось накопичують на діла.
Ну, примерно десь так.
От тут, от, до того, як ці гроші будуть, йде ж війна.
Да. Ні, тут взагалі цікава ситуація.
От
Тут він уже втік, уже оголосили в розшук, а потім напослідок ще 150 мільйонів йому дали, щоб було, видать, за що жити там, де він прячеться. Тут ще більш абсурдна ситуація. Це питання навіть не НАБУ і САП, це питання в тому числі самих інституцій. Тобто, фактично, дорожня служба завжди була такою прірвою. Ми пам'ятаємо це всі там з часів ще Кучми, як це все працювало. І нічого не помінялося, тому що, знаєте, на дороги списують легше всього, якісь мільярди крадуться, дороги не побудовані. Я відповідально заявляю, ті гроші, які освоїли тільки одеські дорожники, армянська ця група Хачатрян, там Татараїк, що Києву замочив, автомагістраль Юг, за ті гроші, що їм виділили, повинно бути доріг построєно мінімум в 4,5 рази більше і більш якісні. Тобто вони отримали колосальні гроші, а зробили їх ці дороги за якісь, ну, нереальні гроші і абсолютно мінімальну кількість. Тобто питання стоїть неефективного використання податків, які йдуть на дорожнє будівництво. І це питання в тому числі НАБУ і САП, і в тому числі такі вопіющі случаї, це взагалі вопіющі случаї. Тобто людина вже втекла, справу порушили, в розыск оголосили, і 150 мільйонів, як говориться, на пасушок платників податків гроші їм дали йому. Те саме з тими всіми Березовка Шляхбуд і іншими компаніями, які отримують якісь мільярди, сотні мільйонів грошей.
Построїли 3 кілометри, вкрали на 10 кілометрів, поділилися кому надо, роздали печеньки по області і думаю, що так буде завжди. Надіюсь, що якщо хоча б не ми, то наші західні партнери, до речі, вони в 26-му році вводять спеціальний зовнішній моніторинг використання коштів, в тому числі запозичених, я маю на увазі західні країни, які нас фінансують, що принаймні вони заставлять все це вор'йо, половлять їх там, де вони знаходяться. От не зря ж Шурми, заступник голови офісу, були обшуки, така неудобна тема для багатьох. І обшуки проводили німецькі правоохоронні органи спільно з НАБУ. Він, правда, втік до Відня. Зараз і в Відні, я думаю, що там будуть теж обшуки. Один з наших таких топ-корупціонерів, не хочу говорити фамілії, він жив в Еміратах до недавнього часу. Зараз він об'явився, тому що там почали теж видавати цю всю вор'йо потихоньку, і всіх этих, хто працює проти держави, почали видавати. Зараз він об'явився вообще в такій екзотичній країні, як Намібія, в Африку втік. Тобто вони емігрірують. Українське жульйо, воно як перельотні птиці. Переїхали в Німеччину, пожили там, почали їх там доганяти НАБУ. Переїхали в Дубаї. Парочку їх сюди привезли, здали, посадили тут в СІЗО в Черновцах, там этого Христенка і всіх інших. Собралася та стая і давай на Намібію, на Африку. І так вони кочують. Это тяжелая жизнь українського корупціонера.
Так це може бути дуже актуально, бо от Майкл Джексон, так, він не хотів бути.
Кочевать по миру. Він не корупціонер український, ні.
Ні, він не хотів бути темношкірим, так, він став білим. Так, зробив. Так в Намібії вони можуть зробити операцію пластичну, не тільки поміняти обличчя, а і цвіт шкіри, десь заховатися і так далі.
Или превратиться в обезьян, тоже там актуально.
Я може щось не розумію, але от принцип війна, так? Сьогодні в місцевих громадах вибори ми проводити не можемо, бо війна. Але тут же одночасно ми можемо ці гроші розбазарювати туди-сюди. Що невже тут держава не може?
Тут більше можна вкрасти. На виборах так не вкрадеш, як вкрадеш на дорожньому будівництві. Тому, відповідно, розумієте, дороги строяться за місцеві гроші і за державні. Але все це гроші платників податків. Нас з вами. І вибори раз в 5 років, а дороги можна латати, латати і латати. Це все виключно дорожна тема, особливо в Одеському регіоні. Всі ці мільярдери, там, хазяїн області сьогодні Одеської, Хачатрян, його ті наймити, які сьогодні займають посади в обласній державній адміністрації, це все просто фунти князя. Вони нічого з себе не представляють. Він наняв там, от є там заступник голови ОДА Фігель, колишній прокурор. Так він не скриває, що він там день і ніч сидить у князя в цьому його ресторані, Хачатряна, главного дорожнього магната. І той ним фактично керує. Там ремонт робить за ці всі воровані гроші. Це вся область знає, все місто знає. І правоохоронці знають. Поки не реагують, може пізніше зреагують. Але я готовий дати свідчення в будь-якому суді, в частності щодо ремонтних робіт пана Фігеля і фінансування їх паном князем Хачатряном.
Вже багато говорено, і, ну, суспільство, воно ж бачить, що нам, ви пам'ятаєте цю рок-пісню «Перемен», ну, нам потрібні зміни. Депутат «Слуги народу» Чорний сказав, що ця каденція Верховної Ради підходить до кінця, та невже. І він, так сказать, предсказує останню сесію нинішнього созиву Верховної Ради і просить вказівок президента, щоб хорошо попрацювати, а не робити цирк. Тобто вже самі депутати відчувають, що потрібні переміни.
Ні, він абсолютно, дивіться, він абсолютно тупий. І це не оскорблення, це діагноз. Тому що коли народний депутат просить вказівок президента, щоб хорошо працювати, вдумайтесь, цитата народного депутата діючого. Ми просимо вказівок президента, щоб хорошо працювати. Тобі вказівки дав народ, коли тебе вибрав. І ти повинен діяти відповідно свого професійного фаху, тобто бути народним депутатом. Якщо ти чекаєш на шостому році повноважень якихось вказівок, ну, значить, ти 6 років ти просидів як муму і фактично нічого не поняв в цій житті і не поняв, як працює парламент. Тому дійсно їх пора всіх уже розганяти. Ну, на жаль, у нас іде війна, під час війни вже є позиція, виборів не буде. Тому я боюсь, що це скликання і ці всі так звані депутати ще будуть довго мучити український народ. В силу или природного кретинизма, или в силу уже, так сказать, приобретенной коррупционной составляющей, будуть його паралельно, мало того, що мучить цей народ, ще й грабить.
Кабмін затвердив проєкт держбюджету на 26 рік, передбачений так, на виробництво зброї 44,3 мільйона гривень, освіта 265 мільярдів гривень, наука 19,9, охорона здоров'я і так далі, і так далі. Тобто буде підіймати, значить, зарплатню і вчителям, і, так сказать, тим, хто працює, медикам і так далі. Вот. Паралельно з цим тут же прийшла інформація, а десь 15 жовтня ми чекаємо, що будуть підніматися ціни, вже, так сказать, моніторять цю інформацію, що буде на 40% поднимется сонячна олія, також на молочку, на м'ясо і так далі будуть підніматися, так сказать, ціни, це нардеп Дмитро Соловчук сказав. Вот. І теж десь вот зростуть там зарплати так у вчителів, але ж тут же ми чекаємо і, так сказать, підняття цін.
Я дивився державний бюджет, мене декілька цифр здивувало. По-перше, абсолютно правильно, що тратяться гроші на оборону. Ми воююча країна, це нормально, і на виробництво зброї. Друге, 4,8 трильйона розходна частина, 2,8 доходна. 2 трильйона нам треба десь позичити. Нам, державі. Це колосальні гроші. Сьогодні нема бажаючих сильно, щоб позичити Україні, воюючій країні 2 трильйона. Тобто розрив бюджет колосальний. Такого ніколи не було взагалі там за всю історію. Я в своєму житті приймав 12 державних бюджетів, будучи народним депутатом України. Я трошки розумію, що це таке. Величезний розрив. Друга цифра, дуже показова. Видатки пенсійного фонду більше трильйона гривень, і вони збільшились в порівнянні з 2025 роком на 123 мільярда гривень. Це говорить не про індексацію пенсій.
Це говорить про різке старіння населення, про велику кількість, на жаль, людей, які отримують інвалідність і отримують пенсію після збройної агресії Російської Федерації. І ми маємо сьогодні величезний, колосальний розрив пенсійного фонду. У нас солідарна система страхування, тобто працюючі вносять гроші, всі гроші виплачуються пенсії тим, хто вже на пенсії.
І багато працюючих сьогодні працюють де?
Так.
У Польщі, в Румунії і
Але тепер у нас є розрив в пенсійному фонді. І от як буде покриватися, за счет резерву Нацбанку, за счет чого буде покриватися цей розрив пенсійного фонду, це в проєкті бюджету не із того, що я бачив, може, до другого читання несуть, не прописано. Це дуже важливий такий індикатор. Ми сказали по обороні, там втратиться майже половина бюджету на виробництво зброї, закупку зброї. Це нормально, дійсно, ми воююча країна. По соціалки ми подивилися ці цифри, тож досить вони там збільшилися. Але питання стоїть в тому, що сьогодні немає відповіді від уряду, де ми будемо позичати. Ми вже напозичалися скільки по всьому світу? Що вже, так сказати, ну я не знаю, там, може, хіба що в пінгвінів тільки там десь в Арктиці не одолжили. Так уже ми всім должны. От папуасов до каких-то там індейців всіх в перьях в Соединенных Штатах Америки. Одолжили вже у всіх. Де брати цю оставшиеся деньги, одалжувати? Це головне питання. Ми ж розуміємо, що у нас економіки немає, що ми живемо за счет внешньої дотації. І треба признати, сказати, що, послухайте, у нас є територія, є країна, є 30 мільйонів всіх нас залишилось людей, дайте нам на жизнь. Ну, хоч правду сказати, а не розказувати байки, що ми беремо якісь кредити, будемо потім віддавати. Ніхто нікому віддавати не буде, тому що вже понятно, психологія нашого уряду, що долги дають тільки труси, і пусть следующее покоління думають. Це на самом деле тенденція дуже погана, що ми не розуміємо, в кого позичати. І саме головне, в нас немає стратегії, навіть у військовій економіці, як ці гроші видавати.
декілька висказались так, що ось на марафон виділяють 1,5 мільярда гривень з бюджету. Вот, на єдиний марафон. Що ж, може, як-то на телебачення менше виділяти, але ж теж, ну, інформація ж должна якось поступати. Дуже багато, і у нас в Одесі ми відчуваємо, багато телеканалів просто зникли.
То у нас їх вже немає, остався у нас єдиний Медіаінформ, там, і ще там якийсь, не помню, і ще не пам'ятаю названня, Медіаінформ 1.
Ну, перше говорю.
Кстати, дивіться в кабельних сетях, тільки там ви правду узнаєте на Медіаінформі. Я думаю, що це такі частності про марафон, його ніхто не дивиться, як на мене. Це вже абсолютно, ще на первих порах війни це була така досить ефективна пропагандистська, в хорошому сенсі. Слово пропагандист взагалі хороше слово, я знаю, чому його так у нас сприймають з такою негативною конотацією. Була хороша пропагандистська структура, пул каналів, який робив єдиний марафон. Знаєте, все в цьому житті повинно змінюватися, нічого не буває вічного. Устарела ця концепція. Концепція єдиного марафону устарела. Поэтому потрібно інформацію доносити. Потрібно, так потрібно. Через які канали? Їх безліч.
Але дійсно повинна бути єдина інформаційна політика, і ці 1,5 мільярда тратити треба не на єдиний марафон, а на єдину міцну інформаційну політику країни, яка має дуже багато каналів, повинна мати дуже багато каналів донесення інформації до суспільства, відповідної інформації. На жаль, цього немає, в нас міняються ці міністри, які повинні відповідати там. У нас до сих пор в країні зараз тимчасово виконуючий обов'язки міністра комунікації і культури. Немає міністра. Предыдущий Точицький, порядна людина була, посол, трошки попрацював, уїхав представляти Україну в Совєті Європи. І немає людини, яка була при пам'яті, при здоровому глузді, яка сьогодні согласилася стати в Україні міністром інформації. Це теж показник. Адекватні не хотять, а жуліків не означають щастя.
Ну і ми програємо інформаційно. Зараз йде дуже жорстока інформаційна війна. І країна-агресор, яка на нас напала, вона десь і виграє. Вона своїми інформаційними от цими вбросами, вона нас опережає на європейському рівні, на рівні світовому.
Знаєте, я скажу щодо інформаційної війни останнього тижня таке спостереження. Одна російська співачка записала інтерв'ю. Я подивився дані, всього в світі вважається, це за даними ООН, 258 мільйонів жителів планети, які або спілкуються на російській, або розуміють російську, або для яких російська мова є там другою мовою. 153 мільйони для них російська мова є рідною, вони вважають, це дані ООН. Інші там 103 мільйони, чи скільки там, які, ну, условно, азербайджанці, українці, всі, хто там розуміють і спілкуються. Тобто максимум 258 мільйонів. От 16 мільйонів подивилися інтерв'ю Пугачової. Я не про суть інтерв'ю, а про сам принцип, що одна людина при правильно поставленому, прописаному сценарії, при правильной качественной съемке, при правильной этой вирусности, которая сейчас через там TikTok и все прочее йде, заставила 16 мільйонів людей на Ютубі подивитися 3,5 часове інтерв'ю. Вот это технологія. Вот это, я понимаю, мягкая сила. Ви розумієте, що навіть якщо ці всі 258 мільйонів, там ці всі якути, там неважно, в Росії ми розуміємо, що того інтернету половина не покривається. Хто там його, так сказати, ну, ті всі дебрі поїть, значить, там вони гавкають до сих пор, когда тарелку видять телевізійну, не то, що там інтернет. Ну окей, хай з них половина користується інтернетом. Кожний п'ятий подивився це інтерв'ю. Це вплив. Чи є в нас така інформаційна політика? Ні, немає. Чи необхідна? Да, необхідна.
Ну, тут важливо розуміти, що є особистість, яка це дуже популярна людина і багато років.
Так ось, дивіться, особистості є, але особистість створюють медіа. Питання навіть не в особистості, а в питання в пропорції. Коли на 258 мільйонів, 16 мільйонів просмотрів, на 60 мільйонів людей, які спілкуються українською мовою, це в пропорції було б там 2 мільйона. А у нас сьогодні є Якийсь лідер культурний, не знаю, музичний, літературний, інтерв'ю з яким 4 години набрало би 2 мільйона просмотрів. Ми ж пропорції беремо. Менше населення, менше просмотрів. Тобто, условно говоря, там кожен десятий подивився би. Якщо кожен десятий із 60 мільйонів, 6 мільйонів. От якщо Пугачов, условно, подивився там кожен двадцятий, це 3 мільйона. Серед всього на планеті русскоязичного населення. У нас кожен двадцятий було б 3 мільйона. Назвіть сьогодні мені українського діяча, якого подивився б 3 мільйона. Не тому, що таких діячів немає. Тому що технологія донесення інформації, методика роботи з тіктоками, з усіми вірусними цими програмами, вона у нас відсутня. Саме цим повинні займатися відповідні міністерства і відповідні державні структури. Розробляти інформаційну політику не з точки зору, що говорити, а як збільшити охват, щоб умовно українську, там, не знаю, Ліну Костенко чи там Софію Ротару, українську співачку, яка, до речі, одночасно з Пугачовою була на одному тренді і в один час співала. Щоб якесь велике глобальне інтерв'ю було так подано, щоб Софію Ротару з її меседжами глобальними, чи Ліну Костенко подивилося там 3 мільйона. Нема. Це проблема інформаційної політики в Україні. У нас є, до речі, біля чого об'єднатися, у нас є спільний ворог, але у нас проблема, що ми об'єднуємося навколо негативу. Проблема нашої нації, на жаль, якщо ми говоримо серйозно, я ж говорю не про націю як українці, я говорю про політичну націю, про громадян України. Тому що є нація-національність, а є політична нація, американці, умовно. От політична українська нація, вона об'єднується навколо негативу. Нас взагалі, так як ми не популярно, от я колись давно, ще до 2014 року, знаєте, там, коли читаєш певну українську історію, така у нас була ідеологія націонал-плаксизму. Всі нас били, поляки били, москалі били, всі ми такі там все. Зараз, слава Богу, вже ми почали якісь перемоги свої святкувати і на фронті показуємо перемоги, дійсно. До цього у нас вся ідеологія українська, українська історія до 2014 року. У нас був націонал-плаксизм. Нас всі уморили голодом, вбивали. Да, це було, але це ми вип'ячували і самі, знаєте, як з ким-то мазохізмом це смакували. Ми об'єднувалися навколо горя, навколо якогось негативу. У нас проблема нашої політичної нації, що ми не об'єднуємося навколо майбутніх викликів позитивних. Ну, ми записували якось там програму про Гагаріна, цю дошку, що знесли. Ну, була одна людина зі світлої мислі, яка питалася втікти з цієї планети, поняла, що тут робити нічого, яка придумала нову технологію, і повісила цю доску, і то наші ці всі псевдопатріоти бродячі збили, бо начебто він якісь там російські наративи Юрій Олексійович Гагарін ніс. Да він вам Показав, що є трошки щось більше, лучше, краще, нові технології, космос, є з чим гордитися, що є суспільству, куди рости, до чого стремитися. Все, що визиває якусь там, ну, таку цікавість, що дає рост, що є глобальне для оцих всіх публіки, воно чуже, вони це сприймають як загрозу. В цьому проблема нашої політичної нації. Так само там по Ігорю Сікорському в Києві, там, який авіаконструктор, був аеропорт імені названий Жуляни. Автор аеропорту Сікорський, вертольоти до сих пор літають в Америці, автор вертольоту, все. Нарили, що він десь там хвалив в 914 году Російську імперію, уже пішов клич, все, Сікорського знести. Та Сікорський придумав вертольоти, до сих пор компанія Сікорський кращі вертольоти в світі, його компанія. У вас родився в Києві людина, працювала свого часу, та гордіться ним. Ні, він у 1914 році Ігор Сікорський щось сказав хороше про Російську імперію, тому треба знову це зачистити. Це проблема, це не болезнь росту, це болезнь отсутствия мозгов і болезнь вот этой меншовартості. И я, к счастью, к этому не отношусь, как и вы, к этой категории населения. У нас есть чим гордитися. Ми гордимося нашим містом, нашою країною і нашою планетою. А для нашей планеты наша Одесса дала очень-очень много талантливых людей.
Ну і, мабуть, все-таки, от я кажу, самоутверждатися, мабуть, потрібно не через те, що ми там, ну, щось обсуждаємо, хтось щось там зробив, а сам зроби щось небудь. І тоді от це буде самовтвердження якесь.
От ми з вами робимо вже 10-ту програму, з чим ми друг друга вітаємо. І, шановні наші глядачі, підписуйтесь, дивіться, включайтесь, коментуйте, бо крім нас з Олександром ніхто вам правду не скаже.
Дякую.